Тракторна площадка. Понеділок, тривога, але ми виходимо в ефір, показуємо вам площадочку, показуємо наявність тракторців, щоб ви були підготовлені, хто е, має приїхати і вибрати собі техніку. Будь ласка, е, тракторці ось всі в наявності, бачите, субота, чотири трактори завезли, розвезли людям. Ловол п'ятсот четвертий, Соліс без кабіни, сто п'ятий. Вон я показував, що фура приїхала, вигрузилися. Вигрузилися. Є Соліси двадцять четвертого року, є Донфени, є Джими п'ятдесятки, Оріончики, Оріончики, Ловоли триста п'ятдесят четвертий. От. Тракторців хватає, на кожного є трактор свій. Це Ардеха чотириста четверта, ремінна група, п'ятсот четверта Джима, двісті сорок четверта Джима, Ловольчики, Булатик двісті сороковий, двісті сорок четвертий Широка, чотириста четвертий, он стоїть чотириста п'ятдесят четвертий Ловол, Янмарчики, там в складі куботи навісне, трохи обломалися, притягнули машину назад. Зараз будемо ремонтуватися трохи, да, вести людині трактора. Бачите, тракторець вже загружений. Ось стоїть загружений тракторець. Трохи техніка не витримує. І люди не витримують, і техніка не витримує. Все є в наявності, в гарному стані. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Хай допомагає обробляти вам вашу землю. Отака у нас зараз на площадці техніка. Будь ласка, будь ласка, приїздіть, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, біля пологового будинку. Очікуємо вас за даною адресою. Всім гарного дня, дякую.